Так, і ми починаємо з місцевих новин США та Америки. Отож, демократи закликають Байдена передати Україні винищувачі F шістнадцять. Це повідомляє The Hill. Члени Конгресу від Демократичної республіканської партії закликали Байдена поставити Україні реактивну артилерію великої дальності «Атакмс» і сучасні винищувачі F шістнадцять. Про це пише видання. Ця техніка може бути ключовою для захисту українського народу та будь-якого наступу на російські позиції, стверджують законодавці, і деякі військові лідери США з цим погоджуються. The Hill називає провідних діячів Демократичної партії, які найбільше тиснуть на Байдена. Це Джейсон Кроу, Річард Блументаль, Шелдон Вайтхаус, Джаред Голден та Марк Келлі.
Ми повинні перемогти для народу України і для нашої країни, заявила Ненсі Пелосі. І вона є також одною з тих, хто, власне, впроваджує цю ініціативу надання F шістнадцять і систем ATACMS. Тому дякуємо тим, хто лобіює наші інтереси.
Радіо U A Chicago.